З Денисом Ковальським прощались у Кам'янці-Подільському. Про військовий мундир мріяв з дитинства, тож фах обирати не довелося. З часом вирішив займатися підприємництвом. Мобілізували чоловіка у 2023-му. Проходив службу на Харківщині. З 22 березня 2024 року зв'язок з захисником зник. Лише через 9 місяців стало відомо, Денис Ковальський загинув внаслідок ворожого авіаудару. Сьогодні про нього згадують найкращий друг, надійний колега, справжній патріот.
Я з ним продружив від самого малка, з дитинства, від садочка. Кажу так, як є. Це правильний, нормальний друг, з яким можна було жити всю життя.
Першого поранили мого чоловіка, виходить. Він, навіть служачи в іншій частині, знайшов можливість приїхати його провідати. Ось, а потім вже так сталося, що він загинув. Да. Так що ми залишилися без хорошої, доброї людини, без хорошого друга.
Добротою, щирістю та відповідальністю запам'ятали старшого лейтенанта Дениса Ковальського. На жаль, тепер це лише спогади.
Він у мене перед очима, як прийшов перший клас, маленьким, ми проводили новорічне свято, і він був у нас чебурашкою. І ну, просто перед очима оце його така, він малесечкий, голівочка, так хитає. Ось, закінчував нашу школу, був дуже, ну, такий, знаєте, ну, не проявляв таке себе, отак він тихенький, спокійний, вічливий, завжди допоможе, завжди послухає. Ось. А потім, коли привів свого сина до нас до школи, перший клас, красень, високий, гарний, дуже добрий.
Завгосп говорив: "Наталя Іванівна, що у вас тільки в класі один тато. От, треба освітлення допомогти Денис, треба допомогти ще щось Денис". Він був надзвичайно відповідальною, доброю і дуже доброю людиною.
Вічний спочинок український герой знайшов на місцевому кладовищі на меморіальній алеї слави.